Так, Трамп став президентом. Що буде з автомобільним ринком? Що буде з електричними машинами? Він же ж на даний момент хоче розблокувати свої скважини, запустити свою бензоколонку. І з політичних та економічних мотивів хоче це все запустити масштабно, щоб, ну, понятно, задавити державу терориста це давно потрібно було зробити, пізно проснулися. Ну і зі своїх економічних питань, я думаю, вони будуть підіймати свою економіку за рахунок розконсервації своїх скважин. Я думаю, вони і нафту, і газ, і будуть все-все-все масштабно добувати та продавати на Європу. Я думаю, воно так все буде відбуватися. Зацепляє це, звичайно ж, автомобільний ринок. Що буде з Теслами, теж не зрозуміло. Чи будуть вони субсидіюватися, чи не будуть, допомога від держави. Ну, може, Ілон Маск там щось і виб'є. Але зараз ось дивимося на ринок США, дивимося, що зараз відбувається на даний момент. От я взяв ай-яй-яйку, включив, і геть всі машини електричні по цьому сайту по Buy Now. Значить, я дивлюся ціни. 23 рік, ось перша Tesla Model Y 21. Тобто вони не падають. Вони зупинили своє падіння, ну, мені кажеться, що, мабуть, місяць, навіть декілька місяців зупинили своє падіння. І менше, ніж, допустим, 5 тисяч, я ціни не бачу за, ну, Model S, Model 3, коли появлялися, але зараз ось дивлюсь, падіння впало, і навіть я спостерігаю, що навіть вже невеличкий рост пішов. Я думаю, це зв'язано з тим, що більш за все, що електромобілі подорожчають. От на даний момент вони подорожчають, це предположення, це не утвердження, як то кажуть. Я думаю, що все-таки не наступила ще ера автомобілів електричних, ще от ми спостерігаємо, буде відродження бензинових. Якщо буде велика кількість видобутку нафти, звичайно ж, ну, потрібно буде її комусь використовувати. І автомобільні виробники будуть цим користатися, будуть запускати все більше і більше своїх проєктів бензинових, ну, дизельні навряд чи повернуться в маси, хоч вони їх гарно себе зарекомендували, але вони сильно загрязняють. Але ж, опять же, <laughs> загрязняють, і Ілон не Ілон Маск, а Трамп хоче вийти з міжнародної екологічної спільноти. Не пам'ятаю, як вона там правильно називається, але ж якщо він туди виходить, то все те, що хотіли зелені зробити для планети, я думаю, це все накриється мідним тазом. І спочатку гроші, заробіток, а потім все остальне. Так, це я зараз трошки відклонився і дивимося по машинам. Що ми тут бачимо? Значить, а то я почав листати і не коментую.
Давайте спочатку, давайте спочатку. Значить, Tesla 20-го року 19. Чистий title, run 38 пробігу. Нормально так. Ну, дороговато, конечно. 24 рік можна брати за такі кошти. Так, Model X 11300, не удивляємося. 14 року S 5, є така ціна. Cadillac не будемо ми брати і не будемо на наш ринок, в нашу державу брати таку машину, нема чим ремонтувати. Так, Model 3 20-го року 8900, вже дорого для заднього приводу, але ж бачимо, що ціни вже такі. Toyota електрична 10. Ну, які там пошкодження, так, ради цікавості. Зараз загрузимо, подивимося. Пошкодження тут, ну, такі немаленькі. Всі подушки майже 10 тисяч для Toyota, наче як і нічого. Дивимось далі. 22 рік Ваєчка 11, Niro, Kia 10. В общем, дивимось, що ціни ось 10, 15, це Ford Mustang 15, 19. В общем, 300 машин, 300 машин я включив. Ось 300 машин, і бачу тенденцію, що ціни не знижуються. Вони ще стабілізувалися на одному місці, і я думаю, що буде подорожання. Тому рекомендую, хто планував купити електричну машину, купуйте зараз, тому що у нас ще один рік залишився, з 26-го у нас може бути розмитнення. Хватайте, ловіть момент, поки і в нас не подорожчало, і там не подорожчало. Надіюсь, комусь було полезно.